Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу дуже круту гру. Підтримайте мій україномовний контент лайками. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Пишіть коментарі, я відповідаю кожному. На моєму каналі відео різної тематики. Недавно я почав грати в дуже цікаву захоплюючу гру Assassin. Надіюся, вона вам також сподобається. У цій грі можна виконувати багато різноманітних місій, і за це тобі дають різні нагороди. Якісь гроші або шолом, броню, зброю. У цій грі дуже гарна графіка. Зараз я заходжу на карту і буду виконувати багато різних місій, завдань. Дивіться, як гарно виглядає місто, яка чудова архітектура. До речі, мій герой називається Вільгельм. Це нормально, вікінг. Я його вибирав. Ви також, коли зайдете у цю гру, можете вибрати собі персонажа. Я обрав вікінга, берсерка, він дуже сильний. Він має такі характеристики: оглушення ворогів, завдає шкоди одночасно кільком ворогам, використовує осколкові бомби. Його можна порівняти із танком, який знищує багатьох ворогів. А зараз я змінюю йому зовнішність, яка мені більш подобається. Чи він буде з вусами, чи з бородою. Мені більше подобається, коли він з бородою. Напевно, що ми її і виберемо. Також є персонажі, які можуть ставати невидимками. Його називають Трікстер, він може використовувати бомби з затримкою і маскуватися. Також ще є воїн тіні. Він може влучно кидати мечі, пробивати броню і використовувати димові бомби. Я вибрав воїна берсерка, людину вовка. Берсерки — це були непереможні воїни, нормани в період середньовіччя. Берсерк перекладається як подібний до ведмедя. Під час атаки вони ніби перевтілюються в хижаків. Берсерки відмовлялися від захисного спорядження і оборонної зброї. Стародавні перекази розповідають, як воїни йшли у бій без кольчуг. Охоплені божевіллям, неначе скажені пси чи вовки. Вважаю, що берсерки жували отруйні гриби, мухомори. І це викликало в них якусь гіпнотичну одержимість. Багато хто вірив, що берсерки володіють чаклунською силою і тому були невразливі. Різноманітні джерела стверджують, що воїна звіра неможливо було вбити в бою. У середньовіччі молилися: від шаленства норманів порятуй нас, Господи. Але зараз я і є норманом у грі, тому перемога буде на моєму боці.
Потрібно дивитися на карту і виконувати різні завдання. Зараз я, дивлячись на карту, бачу своїх ворогів. Вони позначені червоним кольором. Мені також в цій грі дуже подобається ходити по даху. Також лазити по стінах, я взагалі себе відчуваю суперменом. Я бачу, тут на даху знаходиться мій ворог. Я зараз до нього підкрадуся і вб'ю його. Підкрадаюся і вбиваю його. Далі стрибаю донизу. Бачу нижче також свого ворога. І б'юся з ним. У нас з ним дуель. Я його, звісно, перемагаю своїм мечем, своєю шпагою. Йду далі. Добре, що моїх суперників немає луків. Надіюся, скоро у мене він з'явиться, бо поки що я б'юся своїм мечем, а луком було б швидше їх перемогти здалека. Зараз я хочу раптово напасти на своїх ворогів. Я підкрадаюся до них, я бачу їх тут двоє. Спочатку одного ззаді, а потім і другого. Одного вже вбили. Далі дивимося, де другий. Він тут. І далі будемо вже йти бігти до завдання, бо я його ще не виконав. Мені показують черепками людей, яких потрібно вбити. Мого персонажа Вільяма можна порівняти із людиною-павуком, тому що він з допомогою своєї павутини лазить по будинках, а Вільям вміє просто лазити по будинках. До речі, є багато частин цієї гри, і вони дуже круті. Дивимося на карту і бачимо, де наші вороги, позначені червоним кольором. Над головою у моїх ворогів показано лезо з рукою. Зразу видно, кого потрібно знищувати. Ось і ми знову пройшли місію. За цю місію, що я виграв, мені дають монети. За них, напевно, що я зможу щось далі собі купити в магазині. Можливо, якийсь меч, броню, зброю. А зараз я знову буду вибирати карту, на якій я буду грати, і місію мені будуть давати.
На карті зображений Апеннінський півострів, на якому розташована Італія. Саме в Італії ми будемо виконувати нові завдання. Під час розвідки міста Флоренції вбивця помітив ряд підозрілих громадян, які йшли за відомим винахідником Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі прославився тим, що він намалював дуже відому картину Джоконду або Моналізу. На портреті він зобразив звичайну жінку. Він так майстерно намалював обличчя жінки, що глядачеві здається, що Мона Ліза слідкує поглядом за тими, хто дивиться на неї, та усміхається. Зараз я захищаю Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі був невтомним винахідником та розробив багато проєктів різноманітних механізмів, які можна знайти в кресленнях та записах великого італійця. Саме Леонардо вважають винахідником вертольота, парашута та багатьох інших приладів. Творчий спадок вченого перевищує 7 тисяч аркушів. Проте, як дійсно творча людина, Леонардо постійно намагався покращити свої творіння, тому багато його робіт залишилися тільки в кресленнях або не були закінчені.
Ось тут мені буде важко, йде аж троє ворогів. Я одного з них зразу перемагаю. Ще залишається двоє. Дивіться, зараз ми попробуємо режим невидимки. Так можна легко вбити своїх ворогів. В цьому режимі можна побачити моїх ворогів. Мої вороги світяться жовтим кольором. Я вже бачу одного. Мені якраз потрібно його знищити, вбити, бо в мене є місія. І я йду до нього повільно.
І я зміг виконати всі свої місії, які у мене були. І я переміг цей раунд. Зараз ми ще зіграємо ще останню гру. Я провів Леонардо благополучно до будинку. Але у мене є новий ворог, який також виконує стиль бою, як асасін. Він має прихований клинок, який, здається, походить з джерела за межами братства. Я зараз зайшов у магазин, і я бачу, що мені дали безкоштовне зілля. Чотири вбивці отримали завдання відновити важливу скриню з римських катакомб. Повернувшись до криївки, вони потрапили у засідку та вбили групу агентів Борджії. Один із убивць, які проживають у Римі, взяв на себе помсту. Як ви розумієте, мститися буду я.
Я вже бачу на карті дуже багато своїх ворогів. Тут поки що їх двоє. Я думаю, зараз ми їх швидко знищимо. Але там далі взагалі буде їх дуже багато. Вбиваємо зараз ще одного. І йдемо далі. Сюди по карті. Навіть не знаю, з якого боку нам зайти. Дуже їх тут багато. Нам потрібно знайти агентів. Я зараз стаю невидимкою, хочу до них підкрастися і вбити їх незамітно. Коли я почав битися з одним воїном, на мене налітають всі інші воїни. Вони ззаді мене, впереді мене. Це буде нелегко їх перемогти. Один з агентів згадав, що речі були сховані неподалік в скрині. Тому потрібно мені зараз вбити цих людей і піти шукати цю скриню. Я думаю, з допомогою невидимості я, можливо, побачу її на карті або так. Вона десь має знаходитися в цих руїнах будинків. А зараз я б'юся з останнім воїном. Я його перемагаю і дивлюся, шукаю скриню. Ну, я думаю, перше вбити цих, що поблизу тут знаходяться. Я зараз включаю ефект невидимості, і я бачу, де знаходиться скриня. Агенти тамплієрів мертві. Потрібно тікати з району і повертатися в будинок.
Чекаю вашої підтримки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть коментарі. До нових зустрічей!
I watch them fight and die in the name of freedom. They speak of liberty and justice, but for who?
Hold you! Make ready! Fire! Fire! Take aim!
On him!